А чи знаєте ви, за яких умов податковий орган може приступити до проведення виїзної перевірки компанії? Платнику податків має бути пред'явлено чи надіслано направлення на перевірку та копію наказу про її проведення, і все це з печаткою та підписом керівника. А також посадові особи, які проводитимуть перевірку, мають обов'язково пред'явити свої службові посвідчення. Якщо ж перевірка планова, копія наказу, а також повідомлення про дату її початку обов'язково мають бути надані платнику податків мінімум за десять днів до такої перевірки. У випадку ненадання згаданих мною документів, або ж якщо вони оформлені з порушеннями вимог, податковий орган можна не допустити до проведення перевірки. Проте будь-якій компанії потрібно бути з цим обережним та виваженим, оскільки недопуск може призвести до накладення арешту на кошти та майно компанії. Не впевнені, варто допускати до виїзної перевірки чи ні? Напишіть нам. GOLAW завжди на вашому боці.